Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося з вами, дивимося з вами Дніпро. Дивимося з вами Дніпро і Дніпропетровська область. Дивіться, на гарячі точки Дніпропетровської області я зробила вже розклад, і він уже є на каналі, він ще був, здається, вчора чи позавчора. А, тому що там, ну, дуже гаряче. Будь ласка, подивіться. Там про Марганець, Покров, Широке, Нікополь. Там є вже на каналі, тобто є окремо. Так, Дніпро. Що очікує на Дніпро на тиждень з двадцять шостого вересня по третє десяте? Що їх очікує? Так, смерть якоїсь жіночки. Так, е- дивіться, по Дніпру. По Дніпру збирається інформація, збирають інформацію по містам, місцям, де є скупчення людей. Тобто якісь координати вони передають. Далі, по повітряним тривогам. Повітряні тривоги є. Заходу немає, але якісь ці всі ем, в мережах будуть е, мусуватися, що буде рух на, на Дніпро, ну, на Дніпро буде рух, буде рух, то то все брехня, кажуть мені карти. Рух буде наших від Дніпра. Оце да. Але м, тут ще один нюанс. Рух буде, щось якоїсь там техніки якась новесенька, і вона кудись туди піде. Другий момент. Ем, кошти. Ну, кошти це людям, які здають позиції. Далі в Дніпро знову щось, щось привозять, щось привозять, щось увозять. Щось таке буде рух. По Дніпру буде рух. Привозять як поранених, привозять як, ем, будуть привозити і ем, полеглих. Далі, якась по Дніпру привезуть якісь, як би так красиво сказати, ну, знаєте, як е, тіла на експертизу, отак скажу. Напевно, на якусь Д Н К-експертизу чи щось таке. Як полеглих будуть привозити. Але це не солдат. Ну, солдат також, бо військові йдуть. А таких, як цивільних, там дітки от ідуть, жінка. Дуже багато. Навіть якась вагітна буде.
Боже, це, напевно, ті, які будуть, були от ці закатовані в окупованій Харківщині. Отак я вам скажу. Це, напевно, сюди будуть привозити. Тому що кажуть, що як лабораторія там. Не знаю, хто знає, напишіть мені, будь ласка, що там в Дніпрі за лабораторія, мені дуже цікаво. Так, от там буде як... Дуже така карта. Так, по Дніпру. Чи будуть прильоти по Дніпру? Давайте ми запитаємо. Будуть. Будуть. І будуть як розвідувати вночі ситуацію, будуть якимись там дронами. Як люди будуть евакуація, якихось людей буде. Дніпро, щось будуть гуляти в Дніпрі, якесь свято чи що там буде у вас на наступному тижні. Захист Дніпра. Знаєте, ну, великих таких мусованих цих я не бачу. Ви знаєте, в Дніпрі почала конкретно працювати ем, система, система правоохоронних органів. Якось більше її стало. То вона якось була така в неведенні, а зараз її стало більше. Ну, щось змінилося по правоохоронним органам. Так, давайте дивимося Дніпропетровську область. Так, що очікує по Дніпропетровській області? Так, дивимося Дніпропетровська область. Ой, там важко буде трошечки. Щось буде летіти. Ось, привозитимуть поранених, полеглих. Ну. І знову мені карта сили йде. Карта сили – це значить, більше буде проявлятися, от правоохоронні органи будуть більше проявлятися. Щось буде таке, будуть виявляти, будуть працювати. Ну так, знаєте, як, як, як їм тумблер включили, і вони почали працювати. Ну, буде дуже багато отаких виявлянь, буде дуже багато отаких от, ну, навіть показових таких справ, яких там розкажуть, покажуть. Тобто це буде. Так, далі.
По Дніпро, Дніпропетровській області. Ви знаєте, якось трошки менше, так трошечки вони стихнуть бити. В як, знаєте, якось в якійсь частині вони стихнуть, а з якоїсь частини вони почнуть бити. Тобто якась частина буде менше битися, в якійсь буде більше. От так вам скажу. Далі. Гроші крадуть. Але, в принципі, карта каже про те, що дуже багато буде от саме, ну, дуже-дуже багато отаких моментів, як буде летіти, розумієте? Десь зловлять, а десь можуть не взловити. Далі, в Дніпропетровській області якісь, якась буде пожежа. І ця пожежа буде така, ну, не слабенька. Ось так. Так, прильоти. Господи, по прильотам, в принципі, Дніпро можна і не дивитися, Дніпропетровську область. Вони і так будуть, це і так зрозуміло. Ні, тут все більш-менш добре. Єдине, що, ну, оці всі е, вой на болотах, які будуть відбуватися десь там, е, там про те, що о, нас будуть брати, нас будуть брати, да, брать. Будуть брати, звісно. Заспокойтесь. Будь ласка, заспокойтесь. Не треба волати, що там щось буде. Це все балачки. Балачки. Так що. А от те, що зараз більше працює, більше почали працювати правоохоронні органи, от там, там плюс. Так що, ось так. Всім дякую. Тихого вам тижня і до побачення.